Всім привіт! Тема пасіки. Зимова пасіки. Пасіка сьогодні розпаковка. Хто користувався, дайте відгук. Ось отакі кліточки для маток. Вони зроблені із бамбукових паличок. Одна трошки довша, для того, щоб її можливо було витягнути і запустити туди матку. Зараз спробую. Ось бачите, видвигається. Якраз досить, досить оригінально і цікаво зроблено. Не знаю, наскільки воно буде добре працювати при вологості у вулику. От, і, і чи відповідають отвори розмірам, щілини між, між паличками. Але досить так красиво виглядає. І мені здається, що як ізолятор можна використовувати. Всім дякую, гарного дня.